Їсти сало, сир, вершкове масло, сметану і при цьому худнути. Кетогенна дієта звучить прямо як казка для тих людей, які втомились худнути і голодувати. Але що, якщо ця казка може коштувати вам здоров'я? Понад 20 мільйонів людей шукають кетогенну дієту або кето-меню. А що нам скаже наука? І чому одні втрачають вагу, а інші гублять себе? Я впевнений, ти вже був, була на різних дієтах, пробувала різне, десь виходило, десь не виходило. Але тут бац, виявляється, можна їсти бекон, жирненьке і худнути. Часом, да, болить голова, часом нудота, часом нерозуміння, що відбувається, але потім бац, мінус на вагах, бац, мінус в сантиметрах. Але чи воно того варте? Сьогодні я тобі покажу, що таке насправді кетогенна дієта. Це будуть не байки, це буде наука, і ти дійсно вирішиш для себе, чи воно тобі потрібно. Давайте я скажу простою мовою, бо так ви будете дивитись відео точно. Коли ти перестаєш годувати тіло вуглеводами, воно переключається на жири. І замість використання цукру для енергії, воно використовує жири. Є така насправді захисна функція в нашому організмі. Наприклад, людина потрапляє на безлюдний острів і не має нічого їсти, і фактично буде харчуватися організм на запасах, утворюючи кетонові тіла. Це такі спеціальні сполуки, які, так мовити, схожі трошечки на вуглеводи. І, в принципі, наш організм може використовувати ці кетонові тіла як вуглеводи, тобто повністю замінивши їх. Адже при низькому споживанні дійсно вуглеводів за цілий день включається так зване енергетичне джерело, можна так його назвати, і назвемо його науково, ну, воно так називається, кетоз. Але коли відбувається цей процес, коли перетворюються жирні кислоти в кетонові тіла, людина може себе не дуже добре почувати, може навіть підвищуватись температура, боліти голова, може бути нудота, може бути ще щось. І це, в принципі, нормальне явище. З часом організм адаптовується до цього стану і може без проблем вже перетворювати швидше енергію жирних кислот. І при тому ви вже не повинні відчувати оцього кетозного стану. Називають його ще кетозний грип. Не гриб, а грип. Ну, ви зрозуміли. Так ви скажете, Антон, а чому ж люди худнуть взагалі? Давайте розберемось про це детальніше. Такий тип харчування, де переважають білки і жири, швидше насичує твій організм, допомагає краще працювати таким гормонам, як грелін і лептин, зменшується відчуття голоду, а збільшується відчуття ситості. Внаслідок цього ви просто не хочете зайве їсти і під'їдати, або взагалі їсте менше. І тут ключове слово «менше».
Тобто, в загальному, якщо подивитися, перерахувати все, що ви з'їли на кетогенній дієті, якщо там буде дефіцит в загальному калорій, ви почнете худнути. І більшість людей худне із-за того, що вони не можуть з'їсти більше, ну і, звісно, менше калорій за цілий день. Є також і люди, які можуть з'їсти багато такої їжі і при цьому навіть не будуть худнути, тому що не буде утворюватись дефіцит. Також при такому харчуванні зменшується кількість виділення інсуліну, і це може мати в деяких випадках і лікувальні властивості. Про це поговоримо пізніше. Але дехто прив'язує інсулін з тим, що він зменшений в кількості, і тоді не запасаються жирні кислоти. Ні, насправді, якщо у вас буде дефіцит калорій, в загальному у вас все одно буде понижений рівень інсуліну. Так, буквально кето-дієта може перезапустити ваш організм і перезапустити чутливість до інсуліну. І це дійсно може бути рятівним колом для людей, які мають діабет другого типу або метаболічний синдром. Ну, можливо, ви не знаєте, що таке метаболічний синдром. Напишіть в коментарях, зніму про це окреме відео, якщо вам дійсно цікаво. Простою мовою скажу, це коли в організмі людини внаслідок великої кількості жиру, жирових клітин, порушуються гормональні функції, порушується взагалі там дуже багато всього і виникають супутні захворювання. І таким людям навіть буває дуже важко схуднути. Здається, да, багато кілограм швидше повинні худнути, но не завжди. Кето-дієта, згідно з дослідженнями, може мати і протизапальний ефект. Саме цей ефект і застосовується в медицині для лікування певних хвороб. BHB, ключове кетонове тіло, гальмує запальний білок NLRP3, що пов'язаний із хронічними запальними процесами в організмі та старінням і депресією. Тому часто цю кето-дієту лікарі, увага, лікарі при лікуванні, не дієтолог з інтернету там, чи з інстаграму, призначають кето-дієту для лікування таких захворювань головного мозку, як, наприклад, хвороба Паркінсона, ще з різними хворобами пов'язано. І призначають дієту, ну, не на все життя, щоб ви розуміли. Тому що дехто думає, хто худне, що буде все життя так їсти. Ні, ми це детально розберемо, чи добре це, чи погано. Протизапальний процес кето-дієта має, звісно, це доведено, але не для всіх воно насправді ефективно і не всім потрібно. Отже, кето-дієта була взагалі винайдена для лікування людей з дійсними захворюваннями. Зокрема, я вам зачитаю лікування епілепсії, <laughs> перепрошую.
Особливо у дітей. І так дивимось, у дослідженнях 30-60% показало, що дійсно ця дієта є ефективною. Тобто після застосування спостерігається значне зменшення або повне припинення судомів після переходу на кето. Також є наукові дані, що кето-дієта допомагає при синдромах, таких як синдром Драве та синдром Леннокса-Гасто. Ой, аж важко вимовити. Це рідкісні важкі форми епілепсії, при яких медикаменти часто безсильні. І офіційно частина цього лікування приписана до протоколу лікування. Також кетогенна дієта часто використовується при гліобластомі, це такому агресивному раку головного мозку. І дійсно деякі медичні заклади застосовують цю кетогенну дієту для протоколу лікування цих захворювань. І це не є самостійним лікуванням, чи ще раз, не дай Бог, самостійно лікувати такі захворювання. Про це я вже вам говорив, що кетогенна дієта може застосовуватися для лікування діабету другого типу, для того, щоб понизити рівень інсуліну. До речі, знайшов дослідження за 2018 рік, що понад 60% учасників змогли повністю або частково відмовитися від цукрознижувальних препаратів після року на кето. Ну, тут треба буде почитати трошки детальніше. Ну і звісно, застосування кетодієти при метаболічному синдромі. Ну, дійсно, це можливо, але тут рекомендується все робити під наглядом лікаря або спеціаліста, фахівця. Тому що зараз ми детально розглянемо, які можуть бути протипоказання в кето-дієти. Повірте, не все так просто, не все так легко. А тепер давайте розглянемо, кому не можна тримати кето-дієту, кому вона протипоказана і взагалі які є протипоказання. Взагалі, перший мінус цієї дієти, що може бути кетовтома, кетогрип, погане самопочуття перших 3-7 днів. Таке може бути. І потім перейти на збалансоване харчування може бути тяжко. Наступне, дефіцит клітковини може бути, вітаміну групи Б та магнію, це теж спостерігається. Наступне, підвищення холестерину дуже часто зустрічається, десь приблизно в 30-40%, тому це теж треба мати на увазі і перед тим здавати аналізи на цей показник. Ну і звісно, не всім людям це підходить, тому що в кого є проблеми з нирками, з печінкою, жовчним міхуром, ця дієта протипоказана. Якщо, не дай Бог, у вас є там загін жовчного, можливо, у вас є ще якісь супутні захворювання, камені можуть бути. Протипоказано. Тому перед будь-якою дієтою ви повинні консультуватися з лікарем. Але давайте ще разом з тим розглянемо, чому ця кето-дієта не може бути панацеєю для того, щоб мати класний результат. Дивіться, для того, щоб отримувати цю всю Вашу історію, що ви вже схудли, наприклад, на кето-дієті за рахунок того, що ви наїдаєтесь, у вас утворюється таким чином дефіцит калорій, ви не заїдаєте солодким і так далі, ви поступово, наприклад, знижуєте вагу і ви її знизили. Якщо у вас немає протипоказань, ви себе плюс-мінус добре почували, можна тут зробити яким чином? Перейти поступово на загальне збалансоване харчування, але з урахуванням калорійності. Тому що якщо ви не будете тримати калорійність, а зразу перейдете з кето-дієту на звичайне харчування, що їли раніше, ви 100% наберете вагу та ще й з плюсом. Це ви теж повинні пам'ятати. Взагалі рекомендується не тримати кето-дієту там більше 2 тижнів, якщо у вас немає якихось там показань до цього, і лікар вам конкретно не назначив якусь іншу там терапію або допоміжну терапію у вигляді харчування на кето-дієті. Це теж майте на увазі. Кето-дієта – це інструмент, так само як і їжа, як інші варіанти харчування, якими потрібно вміти користуватися. Особисто я б, напевно, не худ би на кето-дієті. Я б краще побрав би збалансоване харчування, щоб всього вистачало в організмі, щоб було смачно, корисно, щоб можна було навіть солодке з'їсти, щоб можна було навіть їсти фрукти, тому що на кето-дієті фрукти не передбачаються. Теж майте собі це на увазі. Тому, як панацею, я б її не розглядав. Якийсь окремий елемент в етапі схуднення може бути, особливо в тих людей, в кого дійсно є синдром уже надлишкової ваги. І таким людям я б сказав би, ну, можна попробувати. Але все потрібно робити з розумом, з мірою, через аналізи крові, з розмовою через спеціалістом і консультацією з спеціалістами. Це обов'язково. Якщо хочете схуднути і не набирати, я можу розробити для вас персональну стратегію, персональний план і допомогти за руку довести вас до результату без побічних дій, а навпаки, аналізи крові покращаться, стан покращиться, будете, не знаю, одягати улюблений одяг і не худнути все життя, а раз і вже не набирати. Якщо хочете так, записуйтесь на консультацію. Якщо було корисне відео, ставте лайк, підписуйтесь, поширюйте друзям і пишіть у коментарях, яке наступне відео ви хочете бачити на моєму каналі, про що конкретно розказати вам. Ну і звісно, яке б не було у вас харчування, основою є це нормалізація харчової поведінки і вироблення стилю та способу життя. Не надійтеся, що ви будете тримати якусь там чарівну дієту, навіть не цю, а якусь іншу, і вона змінить ваше все життя, все за місяць, два, там, три. Треба вчитися грамотному відношенню до їжі, до себе, розуміння цих всіх процесів, і лише тоді можна розраховувати на довготривалий результат. З вами був Антон Яловик, тренер-нутриціолог, доктор-кандидат наук. Пока!